Вітання, ну, ви як тренер і команда з перемогою дуже важливою у першому матчі бронзової серії. Ваші почуття, враження.
Ну, враження максимально позитивні. Да, дуже важка гра, сезон йде до свого логічного завершення. Е, принциповий суперник, який також не вибачає помилок. На жаль, ми в черговий раз наробили дуже багато помилок, які призвели до забитих м'ячів в наші ворота. На початку гри також не, ре- не реалізували свої моменти. Ну, дякую дівчатам, що зібралися наприкінці гри, включили додаткові свої сили, додаткові свої резерви, довели до перемоги цю принципову гру. Ну і насамперед дякую нашим вболівальникам, які до останніх секунд підтримували, вболівали. І, ну, і завдяки, можливо, їм і їхньої підтримку не- несло, несло нас вперед, і ми забили свої бажані, жадані м'ячі.
Ще раз вітаємо, дякую.